Нині російський диктатор Володимир Путін відмовляється говорити із канцлером Німеччини Олафом Шольцем про врегулювання війни. Зокрема, про таке заявила міністерка закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина Анналена Бербок. Так пише видання Reuters і, зокрема, Бербок зазначила, що Путін відкидає мир, якого всі так прагнуть, і наголосила, що саме російський правитель щодня показує це, продовжуючи вбивати українців та руйнувати Україну. Наразі Путін навіть не готовий зідзвонюватися із канцлером Німеччини, зауважувала Бербок. І додала, що важливо не залишити Україну беззахисною та беззбройною у ці важкі дні. Щодо кадрових перестановок у Міністерстві оборони. До речі, про Міністерство оборони і його очільника будемо обов'язково говорити. Наразі про певні зміни. Новим заступником Рустем, Рустема Умєрова наразі призначено бригадного генерала Сергія Мельника, відомого також як генерал Марсель. Ось про таке повідомили у Міноборони. Зазначається, що новопризначений є доктором юридичних наук, професором військового права. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проходив службу у бригадах протиповітряної оборони. На початку повномасштабного вторгнення Сергій Мельник керував обороною Харкова. У вересні дві тисячі двадцять першого його призначили начальником міського гарнізону. Цієї весни загарбники намагалися вбити генерала Марселя під час його поїздки Харківщиною. І сьогодні Росія змушена збільшувати витрати на окупацію нашої держави. Про таке повідомляє Головне управління розвідки. А саме у Москві наразі побоюються, що рішення про мобілізацію загострить соціальну напругу та може призвести до небажаних протестів у великих містах. Тож Кремль вирішив використовувати фінансовий тиск для того, щоб змістити втрати особового складу. Отже, у розвідці вважають, що постійне підвищення стартових виплат за підписання контракту, яке у деяких регіонах Ерефії вже сягає кількох мільйонів рублів, свідчить, що охочих йти на смерть в лавах окупаційної армії стає дедалі менше.